Их за это приняли.
В этот.
Два пацана стоят под лампой сейчас. Вот там.
Да, я вижу их там.
Они срывали, блядь. Был третий еще, но я третий пи***, короче, потихарю. Их начало Д Н Д. Понял, типа, какого хуя вы это делаете?
Вызвали ментов.
Вызвали наших ментов. Наши менты вызвали Соломенку, понял, типа?
А сорвали вот этот.
Еще пришел депутат со Свободы, который начал говорить, что
Вот это срывали, да.
В коричневом пиджаке.
это типа все, да, то, что все это незаконно вешается.
Да.
Типа потому что не разрешено, еще нет
Нет,
Потому что там нету
термина.
ты не понял.
даже.
Тиража не- на такой, на, на такой херне должен быть тираж и редактор.
Немає реквізитів.
Понял, типа, кто и какая полиграфия брала под, под, типа, под нее, понял?
А, все.
А на нее нету ни хера.
Да, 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 да. И вот это ребята писали объяснительную, заходили.
Они сейчас пишут объяснительные, походу, потому что они срывали. Они, типа, не, они не отрицают, что они срывали, хотя у них ничего нету.
Ну да.
Як в отместку КПшників, таку акцію отместки.
Там очень такая история затянутая.
Можна подати як акцію отместки КПІшників, яким не подобається політота.
Оп, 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 уходят. А кажуть, що міліція предвзято составляла протоколи.
Воно, ребята, бачите?
Як ви? Да, бачимо.
Слідчо оперативна група, до них спитайте, вони вам пояснять.
Тук-тук.
Слідчо оперативна група.
Оперативная группа закрылась. Милиция. С- Что тут произошло? Что было? Как вы попали вообще в эту историю?
Була, і ми йшли після матчу і побачили незаконну рекламу і вирішили її зірвати.
Що ти робиш? А.
Е,
А то як ви зрозуміли, що то незаконно?
е, тому що там і, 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 те було написано, де вона була, ну, видана, да.
Поліграфія.
І, і тираж, і це, і, і це є незаконно.
І тираж. Ага, що за реклама була, які плакати?
Е, партії «Удар».
Кисельова.
Чисто партія УДАР? А?
Кисельова.
Кисельова.
Кисельова?
Так.
Кандидата по округу ка пе Кисельова.
Ага. Хорошо, я понял. Так а хлопці де? Ну, ну, те, ну, те, які що зривали.
Які саме?
А, то ви ж.
То ми і є.
Я понял. Так, а що міліція тоді хотіла, якщо заказ... е, незаконні були плакати?
В тому то й проблема. Е, міліція зафіксувала саме факт того, що ми псували майно, але проблема в тому, те, що ми псували майно, яке в принципі не мало тут бути.
Ага.
Чисто по законодавству України.
Зрозуміло. А чому е, саме УДАР, на вашу думку, розвісив такі плакати?
Е, тому що там написано «Удар» і кандидат від їхньої партії.
По нашому округу?
Саме на плакату.
По, по округу, в якому ми знаходимося, да?
Так. Так.
Все ясно, спасибо.